Перед стрільбами резервісти розкладають та складають автомат А К сімдесят чотири.
Положення є місце, де закривати. Затвор в затворній рамі є. Ставимо на місце. Пружина. Тут акуратно до кінця, щоб пішло. Кришка затворної рами.
Після інструктажу резервісти отримують бронежилети, каску, зброю, набої та йдуть на самі стрільби.
Всі мішені, які були уражені. Все добре. Для вишколу це як їзда на машині, це для, ну, щоб гарно стріляти, треба стріляти постійно. Треба себе гартувати і навчатися. Я би рахував, що треба ще з інших видів зброї там, навчитися тактика і тактичні навчання.
Василь Свіщук – учасник бойових дій, перебуває в оперативному резерві. Вважає, що стрілецький день для резервістів було б добре проводити кожного місяця.
Ті люди, які вже мають певні навики, десь повторили їх, згадали і тримали себе, так сказати, у формі, бо, ну, бачимо, яка ситуація з Російською Федерацією по відношенню до України. Я на полігоні кожної суботи, я особисто, тому що ми займаємося і ми пам'ятаємо про те, що навики потріб-, потрібно відшліфовувати.
Поки одні резервісти стріляють, інші займаються тактикою, вивчають топографію, зв'язок та медицину. Олег Обливаний розповідає, як орієнтуватися на гірській місцевості, не маючи карт.
За допомогою місцевості, визначення певних орієнтирів, маючи певний такий багаж знань, можна сказати, шкільної географії, що таке азимути, тобто кути напрямків, ну і, власне, також використання компасу.
Поспостерігати за військовими зборами прийшли одинадцятикласники фізико-технічного ліцею. Марк Гандзюк розповідає, що цікавиться інформаційною безпекою.
Це скоріше всього як хобі. Проте, можливо, можу зв'язати своє життя із армією у ролі спеціаліста по інформаційній безпеці. Я вважаю, це доволі перспективно, адже у двадцять першому столітті війни ведуться не, не так солдатами, як технологіями. Тобто ми бачимо, що передові армії світу скорочують особовий склад, то що основна роль вже лягає на технології, тобто інформаційна війна, мабуть, якісь дрони, тому подібне.
Загалом участь у військових навчаннях на полігоні поблизу села Старий Лисець взяли двісті сімдесят прикарпатців.
Проводимо єдиний стрілецький день з військовими частинами, підрозділами територіальної оборони Івано-Франківської області. Кожний батальйон представив своїх резервістів, військовозобов'язаних на цей захід. На даному полігоні накрито шість предметів індивідуальної підготовки. На кожному предметі індивідуальної підготовки розгорнуто по три, по три навчальні точки.
Оксана Василик, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.